Святкова атмосфера відчувається у Німеччині вже з кінця листопада. До Різдва традиційно прикрашають і вулиці, і будинки. Це свято любові, родинного затишку і споживчих пристрастей. Згідно з опитуваннями, кожен німець в середньому витрачає на подарунки двісті п'ятдесят дев'ять євро, але реальна цифра перевищує цю суму як мінімум вдвічі. Більшу частину грошей люди витрачають на іграшки та подарунки для дітей. До рейтингу найпопулярніших подарунків потрапили також книги, годинники, ювелірні вироби та електроніка. Планшети й смартфони купує переважно молодь. Великим попитом користуються і подарунки, які можна з'їсти – цукерки, шоколад, делікатеси, а також алкоголь. За підрахунками Німецької асоціації роздрібної торгівлі, передріздвяний оборот в листопаді-грудні цього року складе понад вісімдесят шість мільярдів євро. Погано продавався цього сезону лише зимовий одяг. Причиною стала надзвичайно тепла погода у Європі. В останні дні перед Різдвом стовпчик термометра піднімався в Німеччині до сімнадцяти градусів тепла. Проте на популярності традиційного бестселера на різдвяних ринках глінтвейну це не позначилось. Одна така хатинка, де продають гарячий напій, може принести господареві за місяць роботи близько ста тисяч євро.